Чернівецькі каратисти спортивного клубу «Лідер» повернулись із молодіжного чемпіонату України не з порожніми руками. Спортсменам вдалося вибороти десять нагород різного гатунку. Про враження від змагань та майбутні плани наших переможців далі в сюжеті.
З двадцять сьомого по двадцять восьме серпня у Львові відбувся молодіжний чемпіонат України з карате. Вихованцям спортивного клубу «Лідер» вдалося поповнити медальну скарбничку нашої області десятьма нагородами – чотирма золотими, однією срібною та п'ятьма бронзовими медалями. Назарій Праничук розповідає, перед цими змаганнями була надскладна підготовка.
У нас було два місяці після прем'єр-ліги. Ми повернулися, тренувалися кожен день, поїхали на спортивні збори, там в гори, була дуже важка підготовка.
Для Дар'ї Булай це були треті серйозні змагання у спортивній кар'єрі. Дівчина зізнається, після здобутого золота права на помилку немає.
Це була вже моя третя Україна, і мені вже було набагато легше з цим зібратися. І я провела три поєдинки, забрала золото. І... Але на цьому я вже не можу розслаблятись, тому що в мене є другий етап. І після другого етапу я буду знати, чи я їду на чемпіонат світу.
Каратисти зауважують, окрім фізичної підготовки, важливо налаштуватись на перемогу.
Дуже важлива була моральна підготовка, тому що це в нашому спорті навіть важливіше, ніж фізично. Тому що дуже можна бути сильним фізично, але морально не підготовленим. І це може збентежити, та ти можеш не так сильно викладатись, як ти вмієш.
Всього у чемпіонаті України брали участь одинадцять областей. Буковинцям вдалося посісти четверте загальнокомандне місце. Однак на цьому робота не зупиняється, адже для спортсменів цей турнір став першим етапом відбору на чемпіонат світу.
Для мене ці змагання були дуже важливими, адже це саме чемпіонат України і це перший етап відбору. Тому я, я готуюсь на другий етап і дуже хочу саме представляти нашу країну на чемпіонаті світу.
Нині ж спортсмени активно тренуються до цього відбору, розповідає тренер клубу Андрій Лазаренко.
Попереду до е, національної збірної у нас є ще один етап. У молоді ще два етапи. Один етап буде, скоріш за все, в Києві. Ще один етап відбору буде, де будуть битися вісім кращих спортсменів з категорії. І той, хто переможе, той потрапляє до збірної і буде представляти нашу е, країну на чемпіонаті світу. І також ще є для молоді це відбір на прем'єр-лізі.
Окрім того, у спортсменів та тренерів клубу «Лідер» є найзаповітніша мрія, до якої наполегливо рухаються.
Маю надію, що вже карате в шорт, шорт-листі на двадцять восьмий рік і воно знов буде олімпійським. І якщо порахувати вік даних спортсменів, саме ці спортсмени зможуть виборювати саме олімпійські спочатку ліцензії, а потім і медалі.
А це наша мрія, мрія нашого клубу, щоб ми здобули олімпійську нагороду для нашого міста.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.